Чому в управлінні праці та соціального захисту населення сьогодні не можна попередньо записатися на прийом, щоб подати документи для оформлення субсидій, питали на засіданні голови квартальних комітетів у начальниці відділу соціальних допомог Олени Жинової. Вона на зібранні розповіла про всі зміни, які передбачено постановою Кабміна про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування. Основні акценти зробила на соціальних нормах житла для надання субсидій та соціальних нормативах користування житлово-комунальними послугами. Деякі зміни відбулися і в порядку призначення і надання субсидій.
Комісії, які створені при виконавчих комітетах міських рад, які розглядають питання, окремі питання призначення субсидій та державних соціальних допомог, значить, позбавляються права приймати рішення про надання субсидій на збільшену понад норму житла, тобто на загальну площу призначатись субсидія не буде, тільки на встановлені норми.
Квартальні перепитали про пакет документів, необхідних для оформлення субсидії, і коли почнуть їх приймати. Адже сьогодні в управлінні навіть попередньо записатися на прийом не можна. Все тому, що невідомо, коли розпочнеться опалювальний сезон, пояснила Олена Жинова. Орієнтуються поки на дату 1 листопада. Тому талончики на прийом люди зможуть брати з 20 жовтня. Побоювання квартальних про ажіотаж, який з 20 жовтня може виникнути, бо всі користувачі субсидії кинуться її переоформлювати, марні, запевнила начальниця відділу соціальних допомог управління праці та соціального захисту населення.
Керівництвом управління вже все передбачено. Ми встигнемо прийняти всіх бажаючих здати документи на оформлення субсидій. Будемо в декабрі також, так.
Квартальних Олена Жинова попросила не квапитися видавати людям довідки, необхідні для субсидії, бо ті дійсні тільки упродовж місяця.